Наша е, зона діяльності була це Торецький напрямок. Був пілотом. Моя основна задача – це була розвідка. Якщо знаходимо ціль, вражати. Отримав другу освіту в Одеській юридичній академії. Почав службу в поліції на різних посадах. У Стрілецький вже переходив з посади командира батальйону. Ну і почалась так служба вже в Стрілецькому. Був пілотом до взводу Б П Л А. Моя основна задача це була це розвідка. І якщо знаходимо ціль, вражати. Конкретно наша е, зона діяльності була це Торецький напрямок. Ми зайшли на позицію, по нас почав працювати міномет. Працював він на сутки. Ми <laughs> нарахували, грубо говоря, з восьми ранку до дванадцяти часов дня сорок вісім прильотів по позиції. Нам дали команду переміщатися вперед. Пілота дуже багато техніки. Ми почали переміщення і, ну, я наступив на міну. Взрив, ти впадаєш і ти розумієш, що щось не те. Я підняв ногу, я зрозумів, що ноги немає. Возив у мене вже колісний дрон, який, ну, зміг мене витягнути. Він їхав два часа, і це, напевно, найстрашніші були хвилини з мого життя. Тому що, що ти лежиш і ти, вон, ти не закритий, ти сам, тобі нема навіть кому що сказати. Ти просто їдеш на ньому і <laughs> молишся. Молишся про те, що, що тебе спасуть. Та, у мене є дівчина.
Всі ці важкі моменти вона мене підтримувала, вона була поряд, вона до мене приїжджає, як може. Уже, як кажуть, став на ногу, хочу зробити пропозицію. І планується подальше, як кажуть, життя вже разом.
Насправді ніхто не зрозуміє ветерана, як я. Людина, яка не ампутована, вона тебе не розуміє. Вона не розуміє твій біль, вона не розуміє те, те, що ти переживав. Бо після поранення ти, ну, в хмарах літаєш. Ти не розумієш, що тобі робити, ти не розумієш, куди бігти. І ти просто бачиш, що ти ампутований. Да, воно важко, це морально важко насправді. Тому що ти просинаєшся і хочеш встати на обидві ноги і піти, але ти не можеш. Запропонували посаду в міністерстві, а саме працевлаштування ветеранів, подальша з ними праця. Надіюся, що попаду в М В С і в цей відділ, і буду працювати так само з такими самими, як я. І зможу допомогти хлопцям.
Поліція теж воює. Поліція хоче допомогти і робить це. Україна буде, і Україна зміниться на краще, я це вірю. Ми сильний народ, і таких, як ми, ну, нема.